Слово на день. Христос воскрес, дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні хочу разом з вами зупинитися над дуже важливим словом із Псалма тридцять третього, дев'ятнадцятого вірша. Близько Господь до тих, хто зломлений серцем, і спасе тих, хто розбитий духом. Ці слова ніби тихий шепіт Божої любові і підтримки, звернений до кожного з нас. Особливо тоді, коли ми переживаємо біль, розчарування чи внутрішні тривоги. У житті кожної людини бувають хвилини, коли серце важке, а душа сповнена скорботи. І тоді здається, що світ довкола нас руйнується, і Бог десь далеко, непомітний. Але Псалом говорить нам зовсім інше. Бог не віддалений, Він близько. Настільки близько, що Він відчуває нашу біль і розуміє наші страждання. Коли ми кажемо «зломлене серце», йдеться про глибокі рани душі, про ті моменти, коли ми почуваємося розбитими, розчарованими, знесиленими. Це може бути втрата близької людини, хвороба, самотність, відчуття несправедливості або внутрішні душевні боріння. Це відчуття зломленого серця не слабкість, а глибока людська рана, яка потребує не тільки нашої мужності, а й Божої ласки й допомоги. І саме тоді Господь наближається до нас. Він не залишає нас у самотності, Він не ігнорує нашу біль, а навпаки, Він поруч. Його присутність – це як теплий дотик, який зцілює рани. Друга частина вірша говорить, що Бог спасе тих, хто розбитий духом. Цей образ говорить про людей, які визнають свою слабкість, які смиренно відкриваються перед Богом. Смирення тут не ознака поразки, а ознака мудрості й довіри. Коли ми перестаємо приховувати свою вразливість, коли перестаємо боротися самі й довіряємо Богові, Він приходить на допомогу. Смирення – це прийняття того, що ми не все можемо контролювати, що нам потрібна Божа підтримка. Це відкритість до Його любові і милосердя. І це не поразка, а початок духовного відродження. Дорогі мої, якщо сьогодні у вас є рана в серці, якщо ви носите собі в скорботу або сум, не бійтеся відкритися Богові. Розкажіть йому про свої болі в молитві. Дозвольте йому бути вашим супутником у цій важкій дорозі. Він не дивиться на вас з висоти, а поруч з вами крокує в темряві й світлі, у радості й в смутку.
Пам'ятайте, що Божа близькість – це не просто абстрактна ідея, а реальна дійсність. Бог знає кожну сльозу, кожне невисловлене слово, кожне биття вашого серця. І Він прагне загоїти, врятувати, надихнути вас. Цей вірш як промінь світла у темряві наших страждань. Він дає нам надію і впевненість, що ми не залишимося самотніми у скорботі. Бог наша твердиня і притулок. Нехай ці слова підтримують вас у складних обставинах, нехай вони наповнюють ваше серце миром і вірою. Нехай вони допоможуть вам стати сильнішими у Божій любові, навіть коли життєві труднощі здаються непоборними. Дякую вам, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на канал Голос Щоденної Молитви, щоб разом щодня черпати натхнення і Божу підтримку. Мир вам і благодать. Амінь.